О, куди ти закотилася, а? Це у нас хлопчик, у нас Ярик. Привіт, Ярик.
Декому із цих малюків ще й не виповнився місяць. Сусідів по палаті об'єднують схожі історії, а їх за понад двадцять років в медицині наслухалася чимало, говорить заввідділення Наталія Русіна.
Відсотки, мабуть, дев'яносто це випадки, коли це асоціальні сім'ї, де батьки зловживають алкоголем, буває наркотиками, чаще алкоголем.
Мамине тепло та увага – те, чого так бракує цим крихіткам. І одночасно те, що усіма силами намагаються замінити медики, каже медсестра Людмила Закусило. Палатні умови не поступаються домашнім.
Вони все розуміють навіть в такому віці. Да? Хочеться, щоб в них склалося, як в будь-якої нормальної людини, освіта, сім'я, друзі.
Коли поступають нові пацієнти, завжди виникає одна і та ж думка, говорить медсестра Алла Усова.
Ну як це можна виносити дитинку дев'ять місяців, а тоді від, від неї відмовитися?
Коли кожен день проводиш біля їхнього ліжечка, граєшся, годуєш і заколихуєш, не прикипіти усім серцем неможливо, додає пані Наталія.
Мені здається, що вони ще б і додому їх би брали, якби хтось дозволив. <laughs> Вони з нами інколи загальні п'ятихвилинки проводять.
У цьому відділенні малюки проводять від кількох днів до кількох місяців. З початку року діток, від яких відмовилися батьки, було дев'ять, а у дві тисячі двадцятому – тринадцять, розповідає Наталія Русіна.
Дитина повинна бути і обстежена, можливо, і спостереження якесь їй потрібно, лікування. І в додаток ми ждемо, поки служба у справах дітей нам оформить весь пакет юридичних документів, щоб перевести до будинка дитини.
Чужих дітей не буває, вірить колектив відділення, і хоч як не намагаються стати для них опорою і підтримкою, мріють, аби вони знайшли свою родину.
Була одна сім'я, коли прийшли мама і папа, будущі ці усиновлювачі, і папа на мене похожі, дивись, оце таке як у мене, таке як у мене. Зовсім чужа дитина, але в них, видно, зразу вони прикипіли до того хлопчика.
Прощання з малюками – один із особливих моментів у роботі, додає медсестра Алла Усова, бо одночасно тебе переповнює радість і смуток.
Ми всі до них відносимося як до своїх, до них привикаємо. Тоді, як вони виписуються, ми скучаємо за ними.
Неонатологиня Юрія Грінченко допомагає виходжувати діток з перших хвилин життя. Каже, любов і піклування батьків та зусилля медиків здатні творити чудеса.
Я думаю, что нужно находить.
Я думаю, що треба знаходити вихід із будь-якої ситуації. Немає таких, де б його не було. Дітки, які народилися передчасно, мають великий потенціал для життя, а їхнє здоров'я міцнішає.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.